Звідкіля взялись хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці. Той, хто руки не помиє, їх ковтає та хворіє. Але нам то не страшне, має мило запашне. Дітки, я вам пропоную провести маленький експеримент і з'ясувати, як мило нам допомагає змивати мікроби. Тож для нашого експерименту нам знадобиться тарілочка з водою, чорний перець та мило. Ми беремо наш перець і додаємо його до води. Це будуть наші мікроби. Подивіться, як їх багато, які вони страшні. Якщо ми будемо мити ручки просто водою, подивіться, наші мікроби нікуди не діваються. Але подивіться, варто нам додати лише краплинку мила і... О, вау! Мікроби розбігаються у різні боки. Вони наче вогню бояться мила. Це якась магія. Дітки, як ви гадаєте, чому так відбувається? Так, вірно, бо мікроби дуже бояться нашого запашного мила. Воно дуже гарно змиває їх і не дозволяє потрапити до нашого організму. Тож, дітки, тепер ви знаєте, чому так важливо дотримуватися усіх правил гігієни і не забувати мити руки з милом.